24 січня, сьогодні субота, відео «Останні новини України». Жахливий обстріл, я окремо про нього зробила розклад. Харків, Київ, Київська область, енергосистема, Харків взагалі там по людям, житлові будинки, пологовий будинок, гуртожиток і так далі. Є постраждалі і там, і там. Так, давайте по останнім новинам. А Путін і Трамп ще в серпні 2025 року під час зустрічі на Алясці ніби домовились про завершення війни в Україні після виведення ЗСУ з Донбасу. І, до речі, оце про Донбас я теж спитала в розкладі про обстріл, який, да, був сьогодні вночі. Там в кінці, подивіться, цікаво показує. Так, це правда, що Путін і Трамп на Алясці в серпні 25 рік, Анкорідж, домовились про завершення війни і щоб Україна вивела свої війська з Донбасу. Це правда? Посиділи, потренділи. Війна, да, там розмови були про війну. Робота, співпраця. Ну і що? Домовились вони там? Десятка. Ну, не те, що домовились, а Путін казав Трампу, що мені потрібен Донбас, що я без Донбасу не піду, і взагалі тільки Донбас і все. Тобто, хай вся Росія ляже, але я заберу Донбас. Ось це він йому казав. Ось Трамп. А в Трампа там інші були до нього, ну, тобто інший план. Ну, вони розмовляли про території, про це все, да, вони розмовляли. Трамп пропонував йому зупинитися якось, да, тобто, де стоїш, там і зупиняйся. А той каже: ні, мені потрібен Донбас. Не те, щоб вони домовились, вони про це спілкувалися. Ну, так показує. Давайте далі. В Давосі гендиректор ДТЕК виступив з заявою: «Україна на порозі гуманітарної катастрофи. Нам потрібне енергетичне перемир'я. Ситуація дуже важка і критична.
Енергосистему доведеться будувати з нуля. Звичайна реконструкція не допоможе. Країна тримається лише завдяки імпорту газу з США. Він закликає світ до негайних дій, щоб зупинити повний блекаут. Виступ гендиректора ДТЕК в Давосі каже, що Україна на порозі гуманітарної катастрофи, що все погано. Що по цій заяві можна сказати? Робота. Ну, важка робота, да, в обмеження, важка ноша, дуже важко, да. Зеленський, страх, гроші. Потрібні дуже великі фінансування, вкладання і так далі. Війна в Україні, війна, Україна, робота, Трамп, зміни. Це він звернувся до Америки, до Трампа. Що тільки США, Трамп може вплинути на це і зупинити. Зупинити. Треба зупинятись. Ось що він хотів донести. Зупиняти обстріли. І нам потрібна допомога, гроші. Іначе буде повна зупинка. Або зупиняйтеся, або повністю зупиниться країна. Оце мав донести, хотів донести цей гендиректор ДТЕК, чуть не сказала ясно, ДТЕК. А ну-ка, покажіть, будь ласка, ми що за крок вже до того. А ні. Чи може Україна повністю зупинитись? Так, як правильно спитати? Чи може Україна повністю, ну, щоб Україна повністю зупинилась в плані енергосистеми, повинні стати наші всі ці АЕС. Да? Чи буде в Україні повна гуманітарна катастрофа з енергосистемою? Маю на увазі, що світла взагалі ніде нема. Ось таке може бути. Ось. Взагалі по Україні ніде нема світла. Таке може бути? Буде таке? Росія цього добивається. Карта Росії і мир. Робота, мир, Росія. Угу. Віддай, віддай, пажа Пентаклі, ось, да? Віддай, віддай. А то зробимо вам повний трендець. Чи буде повністю, чи буде така ситуація, що в Україні взагалі ніде нема світла? Вообще нема. І зробити його важко, страх, важко. Правосуддя, частково план.
Башня. Перемога, зв'язані руки. Ну, ось така перемога в Росії. Новий план Росії — перемогти, зв'язати Україні руки. Коли, а це, ну як зв'язати Україні руки? Це що? Коли нема світла довгий час, це що? Це стає повністю все. Підприємства, виробництво, бізнес і так далі. Да? Люди не отримують зарплатню, люди не можуть піти на роботу, люди не можуть працювати, люди не отримують зарплатню, не можуть купити собі харчі. І оце тягнеться, тягнеться і тягнеться. Да? Оце мета. Все одно не можу. А ну-ка ще раз. Чи буде ось така ситуація? Повний блекаут в Україні. Повнісінький, прям повнісінький блекаут буде. Луна, Вищий суд. Уход від цього. Роблять все, щоб цього не довести, щоб цього не допустити. Щось ми отримаємо, щось робимо, десь щось ремонтуємо. Показує мені уход від цього. Будуть намагатися від цього піти, але Росія все одно буде продовжувати бити. Тобто це якийсь жах. Ніхто не може зупинити оцих, навіть не можу підібрати слів, да? Хто вони такі. Чи правда, що неможливо зараз, як каже гендиректор Ясно, відремонтувати енергосистему? Її треба будувати з нуля. А це не місяці, це може бути роки. Чи правда, що енергосистему треба будувати з нуля і неможливо її відновити? Україна, Паж, допомога, допомога. Щось прийде, робота. Ну, показує, що саме зараз йде робота в нашому домі. Щось намагаються полагодити. Щось можна відновити, да, щось ні. Щось під корінь, а щось можна відновити. Ну. Світло. Світло. Я так розумію, що світло в нас тепер буде коштувати як мінімум в два рази. Да? А ну-ка, тарифи на світло в Україні зростуть в два рази. В два рази. Тобто платіжка, да, там зараз 4 з чим-то, чи буде 10? Важка ситуація, обстріли, зв'язані руки.
Ну, в два рази ні. Ні. В два рази ні. В два рази ні. А, ну, може, там трохи підвищиться. Ну, в два рази показує ні. США нададуть Україні ракети для Петріот, каже Зеленський, я про це домовився з Трампом. Також Україна замовила в Німеччині IRIS-T. Теж там велику кількість установок. Найближчий час українське небо буде більш захищене. Найближчий час, чи буде більш захищене наше небо, українське небо від російських ракет і всього іншого? Маг, страх, власність, захист України. Да, захист України від Трампа. А чому повішений? Робота, але воно не так швидко. Не найближчий прям час, а воно розтягується. Да, Трамп пообіцяв, але воно, ну, сьогодні пообіцяв, завтра будуть ракети. Ні, такого ні. Це розтягнення в часу, тобто через деякий час. США нарощують сили на Близькому Сході. Ізраїль вважає, що Америка готується завдати удару по Ірану. Там багато авіації і таке все інше. Щось вони дуже довго готуються. Просто дуже довго. США нарощують сили на Близькому Сході. Ізраїль каже, що збираються завдати удару по Ірану. США завдадуть удар по Ірану в найближчий час. Ось Трамп виліз. Ось Паш. Допомога. Він же ж обіцяв людям допомогу. Де ж ваша допомога? Де? На словах тільки допомога. Ах. Підготовка, щоб операція пройшла на десяточку успішно. Що чекає Іран найближчим часом з боку США? Важко, зміни, смерть. Важкі зміни, смерть. Ну, да, думаю, можуть завдати. Готуються. Готуються. Далі. Зустріч вчорашня в Абу-Дабі, кажуть, пройшла успішно. В Білому домі кажуть, що продуктивна розмова. В них постійно все прекрасно, все ідеально і все продуктивно. Хоча на ділі ми бачимо, яка успішність. Да? Подивіться на карту повітряних тривог вночі, що було по Києву, Київщині, Харкову і так далі.
В Білому домі кажуть, що зустріч в Абу-Дабі США, Україна, Росія пройшли успішно. Сьогодні зустріч продовжується. Як пройшла вчорашня зустріч? Успішно? Да, дурень. Території. Ні до чого не дійшли. Ну, зустріч по дурню. Розмовляли про території. До чогось дійшли? До чогось дійшли? Ну, знов території, Паж Пентаклі. Все. Мир, зміни, війна, хитрість, обман, боротьба. Перемога Росії. Фу-фу, гляньте, як пройшли перемовини. Перемога Росії. Перемога Росії. Ось так пройшли вчорашні перемовини. Прекрасно. За Юлію Тимошенко внесли заставу, я казала. Все. Відмучилась. За Юлію Тимошенко внесли заставу 33 мільйони. Відмучилась, бідненька. Відмучилась. За Тимошенко внесли заставу. Все, відмучилася. Молодець. В домі свято. В домі свято. Як то кажуть, дякую, що взяв грошима. Да? Ось. В домі свято, дякую, що взяв грошима. Що не посадили за оце карта тюрми, рішотки. Ще раз кажу, це все, оце, що зараз оце з нею було, це все перед виборами, перед виборами. Все, що пов'язано з виборами, які будуть. Ну, в майбутньому. Мер Варшави передає 90 генераторів на заклик Кличка. Так, Віктор Орбан, Угорщина, каже, що ми не допустимо вступ України до ЄС впродовж 100 років. Скажіть мені, будь ласка, Орбан собрався жити, скільки там йому зараз? 50 з гаком, да? Він 100 років. Він зібрався жити 150 років чи що? Чи він невмирущий? Вони думають, що вони всі невмирущі. Орбан каже, що Угорщина не підтримає вступ України до Європи впродовж 100 років. Ну, сказав же, я не знаю, там, 1000 років, 100 років. Наш дім, дорога, сонце. Наш дім, дорога, сонце, зв'язані руки. Ну, це показує, що Угорщина, вона повністю продалась в Росії, вона під Росією, контролюється звідтіля. Що хто б не був після Орбана, все одно вони будуть проти України вступу в ЄС. Ось така їхня позиція. Чітка позиція, повністю країна повністю куплена.
Чи підтримає в майбутньому Угорщина вступ України в ЄС? А оце цікаве питання. Чи підтримає в майбутньому Угорщина вступ України в ЄС? 50 на 50, власність, жадібність, агресія, правосуддя, Україна, Вищий суд. Вищий суд. Зміни. Будуть якісь зміни. Країна, мир, вибір, робота. Ото б не балакав, да? Тут показується, після того, як в Україні настане мир, <clears throat> все одно їхнє рішення не може аж бігом змінитися. І все. Такі новини. Бережіть себе.